Слава нашому Господу Ісусу Христу! Добре бути на цьому місці разом. Амінь. Коли народ Божий збирається, завжди буде добре. Тому що в Божій присутності наповняються наші серця, горять наші серця, наповняємося Божим Словом, Господі, і в нас є можливість пізнавати волю Божу, яку Господь хоче промовляти в наше життя. Тому що Господь має слово для кожного з нас. Амінь. Для кожного з нас є відповідь від Господа. Для кожного з нас є слово. Слово, яке живе, діяльне і яке, Господі, ніколи не повернеться назад невиконаним. І це слово Він сказав в життя кожного з нас. Він назвав нас всіх своїми дітьми. Він назвав всіх своїми улюбленими дітьми. Він сказав, що любить нас і ніколи нас не покинеть. І це слово, яке він сказав до кожного з нас. Я вже не кажу про ті слова, які він казав кожному з нас наодинці. Але ці слова і ці обітниці, які ми отримали кожне в своє життя, і якщо ми будемо цього триматися, наше життя наповниться смислом і наповниться силою і його присутністю. Сьогодні я хочу зачитати Святе Боже Слово, яке написано в посланні до Якова в другому розділі, з 14 по 26 віршик. Всім відомі місця. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, а дії не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного прокорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтеся та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, то що ж поможе? То саме і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою від діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Бо і демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл був виправданий, як поклав був на жертвенника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалившись віра із діл? І здійснилося Писання, і каже, Авраам же вірував Богові, і це було зараховано в праведність, і був названий він другом Божим. Отож ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри. Чи так само і блудниця Рахав, чи не від діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Я сьогодні не хочу говорити про діла віри.
Це окрема тема проповіді, і про неї можна говорити не один день, а і не одну годину. Але сьогодні я хочу говорити про дещо інше. Апостол Яків в цьому місці звернув увагу на те, що є три види віри. Перша віра – це є віра бісовська, яка написана, що біси так само вірують. Тобто є віра, яка є бісовською, і про неї зазначає нам апостол Яків. Є друга віра, є віра мертва, мертва віра або так звана людська віра, тобто люди, які вірять своїм розумом. І є третя віра, про яку я сьогодні якраз хочу говорити, це є віра жива, тому що якщо є мертва, значить є і жива віра. Це є віра, яку дає нам Господь. Саме про це хоче зазначити в цьому місті апостол Яків, коли він говорить про те, що віра без діл мертва. Саме жива віра. І він хоче наголосити, що наша віра, вона має бути не мертвою людською, а саме живою вірою, таку, яку дає нам Господь. Тому що в першому вірші цього розділу він закликає нас мати про що? Мати віру Ісуса Христа. В першому вірші якраз цього розділу, другого розділу послання Якова, Яків говорить до учнів: майте віру Христову. І саме про віру Христову він говорить до кожного з нас, коли він говорить про те, що віра має бути живою. Сьогодні в нас середа, сьогодні у нас молитовне зібрання, і ми сьогодні, як діти Божі, зібралися на цьому місці, щоб молитися. Але я не можу оминути важливу тему, яка стосується кожної молитви, робить цю молитву дієвою, а саме Божої віри або, іншими словами, живої віри, яку дає нам Господь. В Євангелії від Марка в 11 розділі 22 і 24 вірш написано: «А Ісус йому відповідь каже, майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержиться і сповниться вам». Ісус навчає кожного з нас, щоб ми, в першу чергу, мали віру Божу, таку саму, яку мав Він. Саме ця віра рухає гори. Саме ця віра дає можливості нам молитися до Бога і отримувати відповіді, які необхідні для нас. Я сьогодні не хочу довго проповідувати, тому що у нас молитовне зібрання, але все ж таки я хочу, щоб кожен з нас на цьому місці пороздумував над тим, яким чином і якою силою ми молимося. Чи є в нашому серці віра, коли ми проголошуємо ті слова, які ми звертаємося до нашого Господа Ісуса Христа? Тому що ми багато просимо, до багато закликаємо, але чи є в нас віра про те, що ми це отримуємо, це залежить від кожного з нас. І сьогодні я хочу, щоб ми, роздумуючи над Словом Божим, яке Ісус залишив для кожного з нас, ми продумали так само і над своїм серцем, чи є ця віра в житті кожного з нас. Яка в нас віра? Людська, плотська, розумна чи, можливо, жива віра, якою нас наповняє Господь.
Біблія говорить в Євангелії від Івана в 4 розділі, в 24 вірші: «Бог є дух, і ті, хто йому вклоняється, повинні в дусі та в правді вклонятися». Наше поклоніння є спілкуванням з Богом. Тоді, коли ми приходимо в Божу присутність, ми приходимо не просто посидіти в Божій присутності, а саме з Ним поспілкуватися. Саме в цьому і заключається молитва, саме в цьому і заключається єдність і прославлення тоді, коли ми єдині разом з нашим Богом. Ви прийшли на це місце для чого? Щоб мати спілкування з нашим Богом. Тому що спілкуватися один з одним ми можемо і в іншому місті. Ми можемо спілкуватися по телефоні, ми можемо спілкуватися по скайпу, по вайберу, по іншим різним іншим меседжерам. Тобто спілкування один з одним в нас є можливості дуже багато, але в нас дуже мало часто буває можливості поспілкуватися з нашим Господом. І тому, коли народ Божий збирається разом, Господь приходить на це місце і Він радіє, коли ми прославляємо Його і коли ми хочемо цього спілкування. Він бажає цього спілкування. Амінь. І чи бажаєте спілкуватися з Господом ви? Слава Богу! І сьогодні я хочу саме говорити про це спілкування, яке повинно бути в кожного з нас, а спілкування з вірою, що ми отримаємо відповідь. Тому що мало просто просити, мало просто про щось проголошувати. Необхідно також і мати віру про те, що ми отримаємо те, про що просимо. Тому що, коли ви щось просите, ви просите просто так, чи хочете отримати це? Коли моя дитина приходить до мене і щось просить, вона зазвичай бажає це отримати. І якщо вона цього не отримує з першого разу, вона обов'язково просить другий раз, третій раз, четвертий раз, поки не отримає. Так само і Господь хоче, щоб ми приходили до Нього. І незважаючи на те, що Він не дав нам щось з першого разу, це не означає, що Він нам не дасть з другого разу. А якщо Він не дав нам з другого разу, це не означає, що Він нам не дасть з третього разу. І Він хоче, щоб ми приходили до Нього, якщо в нас є якась потреба. Тому що Він каже, якщо будете просити з вірою, і що молитви попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Тобто, якщо ми будемо вірити в те, що ми отримаємо те, що просимо від Нього, нам це обов'язково сповниться, і ми отримаємо відповіді на свої молитви. Ви хочете отримати відповіді на свої молитви? Амінь. Правильно. Навіщо тоді молитися, якщо не чекати на відповідь? Тому що інакше це просто, виходить, риторичне спілкування, як інколи люди приходять, да, на якісь лекції послухали, щось поговорили, побубоніли один з одним, да, і розійшлися, і забули навіть, про що говорили. Коли ми збираємося разом, дуже важливо, щоб в нашому серці щось залишалося. Залишалося щось від нашого Господа. І коли ми спілкуємося з Богом, ми спілкуємося з Ним саме через нас, відроджений дух. Тому що ми з вами є всі духовні істоти. Бог відродив наш дух. Тоді, коли ми народилися згори, наш дух заново відродився. І з сьогоднішнього дня ми вже стали не просто, сказати так, тілесними чи плотськими людьми, але ми стали людьми духовними.
І дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали не тільки тоді, коли ми збираємося разом, але навіть і тоді, коли ми виходимо за межі цього приміщення, коли ми виходимо за межі церкви, ми повинні пам'ятати, що ми залишаємося духовними людьми. І коли ми виходимо в цей світ, і коли ми спілкуємося з іншими людьми, коли ми робимо якісь навіть звичайні земні справи, ми не повинні забувати про те, що ми є духовні люди. Тому що так вів себе Ісус Христос. Він вів себе як Син Божий в кожну мить свого життя. Чим він не займався? Чи сидів біля колодязя, чи спілкувався з людьми, чи спілкувався зі своїми учнями, чи спілкувався навіть з грішниками, можливо, звертався до якихось людей, які потребували допомоги, але він завжди пам'ятав, чий він син. І вів себе відповідно. Він ніколи не вів себе якось по-іншому, тобто якось по двойним стандартам. На людях він один, під час служіння він один, а наодинці він інший. Ні, він завжди був тим самим. Він завжди залишався Сином Божим і в першу чергу бажав виконувати волю Божу. Тоді, коли він був один, ми знаємо, пам'ятаємо ці місця, він що робив? За звичаєм ходив на гору. А для чого він ходив на гору? Молитися. Він ходив спілкуватися з Богом. І це було в його звичці. Чи є в вашій звичці спілкування з Богом щодня? Я не хочу, щоб ви зараз сказали це вголос. Відповідь на це запитання скажіть самі собі. Тому що дуже важливо саме для вас, чи є у вас ця звичка спілкуватися з Богом. Чи хочеться вам цього робити після тяжкого робочого дня? Тоді, коли, здається, вже все, очі закриваються, сил немає, день був такий тяжкий, мокрий, холодний, інколи буває такий, ну зовсім неприємний. Але вас кудись тяне. Вас кудись тяне для того, щоб з кимось поспілкуватися. Буває у вас таке? Слава Богу! Слава Богу, що буває. Тому що Господь кличе кожного з нас, і Він бажає ось цього спілкування на єдності. І для цього нам необхідно мати віру для того, щоб це спілкування, воно було дійсно живим. Щоб ми не просто спілкувалися, щоб ми не просто розказували Богові свої болісті і трудності. Ні, а щоб ми кожен з нас отримував необхідні відповіді. Тому що ми бажаємо отримати ці відповіді. Тому що більшість людей, які увірували, вони мають не духовну, не Божу віру, на жаль. І іменно про це писав апостол Яків. Він писав до народу Божого. Він ж не писав до когось стороннього. Він писав до дітей Божих. І він писав про те, що в багатьох з них віра була нежива. І в чому вона заключається? А тому, що вона в деякій мірі в них була розумова. Чому? Тому що вони знали, що, наприклад, читаючи Слово Боже, що Бог хоче, щоб всі були здоровими. І вони казали, це ж добре, це ж чудово. Бог хоче, щоб всі були здоровими. І це правда, і розум це усвідомлює.
Але немає в це впевненої віри. Бог хоче, щоб всі спаслися, так каже Слово Боже. І ми всі розумом це усвідомлюємо. Чому? Тому що ми читаємо Слово Божому, що написано, що Бог хоче всіх благословити, і Він хоче, щоб всі спаслися. Ми це розуміємо, і наш розум це сприймає. Але чи сприймає це наше серце і сприймає наша віра? Тому що коли в нас є просто інформація про те, що Бог добрий, коли в нас є просто інформація, що Бог бажає спасіння кожного грішника, це просто інформація, це є людська віра. Але тоді, коли ми це приймаємо в своє серце як частину себе і свого життя, і коли ми це починаємо проголошувати, воно починає оживати, воно починає приносити певні зміни. Всім відомий приклад Хоми невіруючого. Пам'ятаєте такого? Була така особа, яка ходила з Ісусом Христом. Більше того, вона була його апостолом. Але чомусь всі запам'яталися іменно його прізвисько, як Хома невіруючий. Чим він таким прославився? Він ходив з Ісусом Христом. Він чув всі обітниці, які казав Ісус Христос. В тому числі Ісус Христос казав, що Він має померти і Він на третій день має воскреснути. Це чули всі учні, в тому числі і чув Хома. І він був повністю згідний з тим, що говорив Ісус Христос, тоді, коли Він це говорив. Але настав момент, тоді, коли Ісус Христос пішов на Голгофський хрест і дійсності помер. І ось він бачив його смерть, і ось він бачив мертвого Христа, і ось він бачив, як він був похоронений. І коли минуло 3 дня, чомусь Фома, отримавши звістку про те, що Ісус воскрес, сприйняв це якось негативно. Давайте подивимося, що написано про це в Слові Божому. В Євангелії від Іоанна, в 20 розділі, 24 і 25 вірш. А Хома, один з 12, званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа, і він відказав їм, коли на руках його знак від оцвяшного я не побачу, і пальці свого не вкладу до відоцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не увірую. Дуже важливо звернути увагу на те, що написано в цьому місті. Фома з ними не був. Це дуже важливий знак про те, що коли приходить Ісус Христос і нас немає, в нас є шанси втратити щось важливе для нас. Тому дуже важливо бути присутнім на всіх служіннях в церкві. Чому? Тому що тоді, коли приходить Ісус, а нас не буде, втратимо ми.
Ми повинні зрозуміти, що будь-які втрати, які відбудуться від нашої відсутності, це наші втрати. Так само, як Фома не бачив Ісуса Христа, коли його бачили всі інші, так само і ми, не приходячи на служіння, яке відбувалося і тоді, коли прийшов Ісус, втрачаємо ті відкриття і ті благословіння, які Ісус проявив в цей момент. Навіть онлайн не замінить цього, тому що онлайн не замінить Божої присутності, яка є на цьому місці. Онлайн може передати тільки слова, може передати тільки те, що відбувається тут на сцені. Однак він ніколи не передасть те, що відбувається в ваших серцях. Я ще не зустрічав ні одної відеокамери, яка могла би зняти те, що відбувається в серці людей, які присутні на цьому місці. Інколи навіть відеозв'язок не зовсім якісний буває, а уж щодо того, що відбувається в наших серцях, це взагалі неможливо передати. І тому дуже важливо бути присутнім тоді, коли є присутній Господь. Чому? Тому що Він дарує нам мир і дарує нам благодать. Саме тоді, коли Він присутній, ми отримуємо відповіді від Нього. Тому що відповіді ми отримуємо саме від Нього, і Він дає їх нам. У нас є багато запитань, у нас є багато прохань, і ми хочемо їх отримати, ці відповіді, але саме Він їх нам приносить. І якщо ми хочемо їх отримати, значить нам треба бути присутніми там, де присутній Він. А Він присутній, де двоє чи троє. Він завжди там. Це гарантоване місце, де ми завжди можемо зустріти Ісуса Христа. Хто скаже амінь? Амінь. Слава Богу. І тому нам необхідно бути на всіх служіннях. І тоді у нас не буде такої поведінки, як звичайної людини, як повів себе Хома. А як себе повів себе Хома? А він повів себе, як і всі звичайні люди. Все, що я не побачив, все, що я не пощупаю, я в це не вірю. Якщо я цього не бачив, і я знаю, що це неможливо, тому що до цього моменту ще ніхто не воскресав. До цього моменту ще ніхто після своєї смерті не приходив. І відповідності, якщо я цього не бачив, значить цього не може бути. Я в це не вірю. А якщо ми щось побачили, то навіщо тоді вірити? І давайте подивимося, що далі відбувається в Слові Божому. І в Євангелії від Іоанна наступні вірші, 26 і 27 вірш. За 8 же день знов удома були його учні, і з ними вже нарешті був і Хома. Нарешті він застав, був разом зі всіма на зібранні. І як замкнені двері були, прийшов Ісус, і став посеред них, і проказав: «Мир вам». Сьогодні аналогічна ситуація. Сьогодні ми зібралися разом для того, щоб мати спілкування з Богом. І сьогодні Ісус так само присутній на цьому місці серед нас і звертається до кожного з нас. Мир вам. Це слова Ісуса Христа, які Він сьогодні говорить в серце кожного з нас.
І потім каже Хомі, так ніби він чув його слова 8 днів тому назад. Простягни свого пальця сюди, та й руки свої, мої подивись. Простягни і свою руку і вклади до боку мого, і не будь же невіруючий, але віруючий. Ісус зразу в першу чергу звертається до Хоми, до того, в чому серці була елемент невірства. І він звертається, будь же віруючий, не будь невіруючим, але віруючим. І це слова, які Ісус сьогодні говорить в серце кожного з нас. Він хоче, щоб ми вірили в те, що Він говорить до нас. В ті слова, в ті обітниці, в те, що Він залишив для кожного з нас. Щоб ми не були схожими на Хому, щоб нам не прийшлося вислуховувати від Бога те, що Він сказав Хомі. Не будь же невіруючим, а будь віруючим. Тому що Бог чує і бачить все, що ми робимо, навіть тоді, коли нам здається, що ніхто цього не бачить. Він присутній завжди в нашому житті. Він завжди за нами слідкує. Чому? Тому що йому не байдуже, що відбувається з кожним з нас. Бо він наш батько. На цьому місці є батьки, чи мами. Скажіть, будь ласка, вам комусь з вас байдуже, що відбувається з вашими дітьми? О, зразу дивіться. Перше діло, голосний голос, ні. Навіть не треба чекати довго відповіді. Ні. Батькам ніколи не байдуже, що відбувається з їхніми дітьми. Так само і йому не байдуже, що відбувається з кожним з нас. Він слідкує за нашим життям, і він хоче давати відповіді. А Хома далі що? А Хома далі все як полагається. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. І промовляє до нього Ісус: тому віруєш ти, що побачив мене, блаженні ж, що не бачили й увірували. Хома, як істинний єврей, да, каже, чи навіть щирий українець, а я що? Я не що? Ти мій Бог, я завжди в це вірив, да, я завжди це говорив. Ніби й не було того, що він говорив до того часу. І Ісус йому говорить, да, ти повірив, чому? Тому що ти побачив. Але дуже важливо вірити перед тим, як побачив. Тобто увірувати це дуже важливо, і вірити, і сповідати про те, ще перед тим, як побачиш. Блаженні ті, хто увірували і не бачили. Сьогодні на цьому місці знаходяться блаженні. Тому що ми не були того дня в горниці. Багато з нас ще навіть не народилися в той день. Якщо ви не будете точним, то всі не народилися. І ми не могли бачити того, що говорив до них Ісус і чого Він до них навчав. Але кожен з нас вірить, що Він є наш Господь. Амінь.
що Він є наш Спаситель і що Він має відповіді на всі наші запитання. Бог хоче навчити і показати нам цей самий світ віри, в якому Він ходив. І Він хоче, щоб саме в цьому світі віри ходив кожен з нас. Щоб тоді, коли ми відкриваємо свої уста для того, щоб призивати ім'я Господнє і молитися, ми очима віри бачили відповіді на свої запитання. В Євангелії від Матвія Ісус говорив: «По правді, по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне». Чому Господь порівнює своїх учнів з дітьми? Є дуже важливий аспект, який присутній саме малим дітям. Вони після народження починають пильно вивчати цей світ. Пхають свого носа куди не треба, як вважається нам. Чому? Тому що вони досліджують і вивчають те, що відбувається навколо нас. І завжди з першими запитаннями, які в них виникають, вони біжать до кого? До батьків. І саме цього хоче Ісус Христос, говорячи про те, що ми маємо бути як діти. Ні, ми не маємо бути такими наївними, як діти. Да? Ми не маємо бути такими неслухняними, як діти. Да? Ні, ми маємо мати саме оцю тягу до пізнання, але вже духовного світу. І якщо нам щось не зрозуміло в духовному світі, то ми маємо в першу чергу бігти до кого? До нашого Батька Ісуса Христа. І дуже важливо пам'ятати, де живе ця віра. Ця віра, вона живе в наших серцях. Ми повинні зрозуміти, вона живе там, де і живе Господь, тому що Божа віра живе там, де присутній Господь. В другому посланні до Коринтян апостол Павло в 6 розділі 16 вірші згадує про те, що ми являємося храмом Бога живого. Він порівнює нас з храмом Бога живого, а в відповідності, де храм, там і Бог. І сьогодні ми являємося тим храмом. Бог обрав людей цього світу, живих людей, не якісь приміщення, не якісь здання, бути його храмом. Йому приємніше бути в наших серцях. І сьогодні Він живе в наших серцях, Він наповнює їх нас своєю вірою. І сьогодні Він хоче, щоб ми побачили і насолодилися тими чудовими очима, які Він дав для нас. Щоб ми бачили тими очима віри, які Він дарував для кожного з нас. Але як і кожний храм, він має бути в порядку. Одного разу в книзі Огія написано про одну історію тоді, коли Ізраїль знаходився в Вавилонському полоні, був зруйнований храм. І виникла необхідність в його відновленні.
І якщо аналізувати це місце з погляду того, що ми самі являємося храмом Духа Святого, нам треба по-іншому подивитися на ці місця, які зазначив Господь. В книзі Огія, перший розділ з 2 по 8 вірш. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить: не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І було слово Боже через пророка Огія, говорячи, чи час вам тепер сидіти по ваших домах, покрившись кафлями, хоч дім цей збурений. А тепер отак промовляє Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг, багато ви сієте та збираєте мало, їжте та не насичуєтеся, п'єте та не напиваєтеся, зодягайтеся та не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг, виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. Інколи сьогодні ми говоримо так само в нашому серці: не час йти на молитву, не час йти на служіння. Чому? Тому що, можливо, пізній час, я змучився, пішов з роботи, можливо, піду завтра, можливо, іншим разом. Але сьогодні Господь говорить, що час відновлювати храм Господній, і храм Господній – це наше серце. І коли ми говоримо про «виходьте на гору», це завжди асоціюється в Слові Божому саме з молитовним станом, саме з молитвою, тоді, коли Господь закликає нас до молитви. Виходьте на гору, виходьте до молитви. Саме до цього закликає нас Господь. Він хоче, щоб народ Божий сьогодні не мовчав, щоб народ Божий сьогодні закликав до нього і закликав не просто так, а саме з вірою. З вірою, що отримає, з вірою, що получить про те, про що він просить, з вірою, яку він наповняє і сьогодні хоче дати в наші серця Господь. І наостанок я хочу згадати ще одне місце і сказати вам про одну річ, що віра завжди бачить відповідь, а плоть ні. В книзі Приповістки в 4 розділі 20-21 вірші написано: «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх, ухо своє нахили, нехай не відійдуть вони від твоїх очей, бережи їх в серці, середині серця твого». Отже, як віра приходить в наше життя? Вона приходить від слухання, коли ми в першу чергу слухаємо Слово Боже, а по-друге, коли ми дивимося на нього, бачачи відповідь на наші прохання. І отже, сьогодні я закликаю вас всіх до молитви. Давайте встанемо на наші ноги. І попросимо нашого Господа, щоб Він наповнив наші серця вірою, своєю вірою, і дарував ту віру, яка дасть нам можливість побачити чудеса і зміни в нашому житті. Тої віри, яка дасть можливість нам побачити відповідь на свої молитви, навіть тоді, коли цього не бачить весь світ. Ми з вами очима віри повинні це бачити, тому що так хочеться.